Ласкаво просимо на канал. Оновлений український винищувач-перехоплювач MiG-31 Foxhound 2026 року став символом нової епохи високошвидкісної авіації та сучасних бойових технологій. Після масштабної модернізації літак отримав не лише нову електроніку, а й посилені конструкційні елементи, що дозволяють йому діяти ефективніше на великих висотах і в умовах екстремальних швидкостей. Його головне завдання – протидія ворожим літакам, крилатим і навіть гіперзвуковим ракетам, що робить MiG-31 однією з найважливіших платформ у системі повітряної оборони України. У версії 2026 року встановлено нову авіоніку з цифровою системою керування польотом, покращеними радарами з активною фазованою решіткою та системами зв'язку, сумісними з мережами НАТО. Це забезпечує пілотам більш точне цілевказування та ефективну координацію з іншими винищувачами і наземними пунктами управління. Новий комплекс виявлення може одночасно супроводжувати понад 20 цілей і вражати до 8 із них на дальності понад 400 км, що робить літак одним із найпотужніших у своєму класі. Модернізований двигун D30F6M дозволяє MiG-31 розвивати швидкість до 3200 км за годину, зберігаючи при цьому економічність на крейсерських режимах. Це дає змогу здійснювати швидке перехоплення цілей навіть на далеких напрямках без потреби дозаправки. Нові композитні матеріали зменшили масу літака, а посилена система охолодження забезпечує стабільну роботу на надзвукових швидкостях. Особливу увагу приділено озброєнню. MiG-31 2026 отримав оновлену номенклатуру ракет класу «Повітря, повітря», включно з модернізованими Р-37М і перспективними українськими системами середньої дальності. Також інтегровано модуль для використання ракет «Повітря, Земля», що розширює тактичні можливості літака в сучасних бойових умовах. У модернізованій кабіні встановлено нові багатофункціональні дисплеї, сучасні шоломні системи прицілювання та автоматизовані системи управління. Це зменшує навантаження на екіпаж і підвищує бойову ефективність у складних повітряних сценаріях. Українська версія MiG-31 Foxhound стала прикладом поєднання радянської інженерної міці та новітніх технологій 21 століття, готовою до виконання завдань у будь-яких умовах.